Зараз ми знаходимося в молодшій групі. Тут знаходились діти, яким було від трьох до чотирьох років. Відвідували групу багатенько дітей, було гарно, затишно, меблі всі були у нас нові.
Заступниця директора восьмого ліцею Тетяна Лукаш показує наслідки ракетного обстрілу дошкільного підрозділу. Він стався уночі тринадцятого вересня.
Далі зараз ви бачите, зліва знаходиться група. Там у нас були найменші діти. Ми спали і снідали. От, теж було дуже гарно. Поруч з групою знаходилася наша красива чарівна музична зала.
Я пам'ятаю.
Зала, якої зовсім не стало.
У дитячому садочку на Авилівці Анна Середа працює сім років, виховує дітей старшої групи, їх двадцять чотири.
У нас дітки з задоволенням ходили в дитячий садочок, всі щасливі були, посміхалися. І так сумно тепер дивитись на ці руїни. Жалко, ми скільки труда сюди вложили.
Анна пригадує, як у цій кімнаті вона готувала діток до школи, влаштовувала естафети, виготовляла поробки.
Будемо надіятися на краще, нам садочок дуже потрібен, ми хочемо повернутися, хочемо працювати тут.
Поки ж вихователька відвідує діток вдома, а також проводить заняття онлайн.
Глазки в них сумні, їм хочеться повернутися в садочок, хочеться обняти своїх друзів, прибігти до вихователя.
У садочку впевнені, дитячий сміх тут знову забринить. Дитсадок у будівлі восьмого ліцею пропрацював сім років.